Всім привіт! Сьогодні хочу показати ось такий радіоконструктор. Називається він конструктор тематический. Так, не знаю, хто пам'ятає такі радіоконструктори. Я особисто щось не, не можу згадати. Можливо, через те, що їх випускали невеликими партіями і, мабуть, вони були для радіогуртків якихось, а в продажі у вільній, мабуть, їх небагато було. Так, у нас сьогодні дощ іде, а ми з Рижиком в майстерні, да? Рижик? Ох ти! Спиш і спиш, да? Рижик. Що ти цим хвостом гепаєш? Дати тобі спокій, ну добре. Потерпи ще трошки. Так, ну щойно у нас е, був відбій ракетної небезпеки. Знов ті дебіли руські рашисти кидали на нашу батьківщину свої смертоносні ракети. Скільки вони вже їх випустили, вже, мабуть, не злічити. Тисячі. Скільки з грошей вони на це витратили. Скільки вони людей наших убили. Ну, дебіли кончені. Путін, ти дебіл. Ти ці гроші, які витратив на ці ракети, на цю зброю, ти міг витратити, построїти по всій Сибірі магістралі двохрядні в одну сторону. Ти міг побудувати тим бурятам конченим, кожному по будинку кам'яному, гарному. Кожній дитині ти міг, я не знаю, іграшок навиробляти, яких хочеш. А ти дебіл кончений, де ти, ну, витрачаєш кошти на, на якийсь, я не знаю, як це даже сказати. На що ти витрачаєш? Ну, тобі один кінець. Твой, тобі і твоїм оцим е, блюдолизам. Будеш ти висіти на виселиці довго, поки тебе, не знаю, мухи не з'їдять до, до кісток. І всі твої ті лаврови, якісь там бачки ті зливні, всі вони будуть висіти на віселицях. Ну, перейдемо до радіоконструктора.
Ось така упаковочка. Що тут у нас пишуть? Інформації про завод немає. Ось лише ціна десять карбованців. І все. Так, інструкція доволі цікава. Дивіться, не в формі якоїсь книжечки, а в формі двох листочків. Я не знаю, по якій причині вони ось такої форми. Хоча і на кожній ось є написані сторінки. Ось сторінка номер вісім, тут сторінка двадцять п'ять, а тут ось уже навпаки потрібно так. Тут ось сторінка двадцять вісім, тут сторінка п'ять. Ну, я так розумію, що ці листочки мали розрізатися і скріплюватися в таку ось такого формату книжечку. Але щось, щось завод-виробник цього не зробив. Порахував, що і так, і так піде. Головне, мабуть, гнати план. Ну, тоді такі часи були. О, якщо вам чути, у нас знов, знов ракетна небезпека. Знов десь дебіли кидають свої ракети. Ну, вони успішно збиваються. Що там сказати? Всі прекрасно знають, чим це все закінчиться. Так, що тут у нас? Яка інформація у нас є? Ну, завода виробника я не знайшов тут, ніде не написано. Лише ось яка типографія ви, е, роздрукувала ось ці е, два листочка інструкцій. Це місто Вінниця і вісімдесят перший рік. Це був. Ось. І все. Так, що з цих, що з цього набора можна було виготовити? Зараз подивимося. Десь тут було.
А, ось. Так. Радиоконструктор представляет собой универсальную печатную плату с набором радиодеталей. Так. Для сборки несложных радиоэлектронных схем, реле времени, электронной сирены, микшера, стабилизатора напряжения, ограничителя разряда аккумулятора, звукового тахометра, эр цэ-генератора. Ось. Ну, не знаю, зараз подивимося, що це за схемки. Ось як транзистори тут, цокольовочка. Так, дивимося. Так, це електронна сирена. Це ось мікшер. Так, це що? Тахометр і ер це-генератор. А на цій стороні що тут у нас? Так. Стабилизатор напряжения, реле времени, а тут ограничитель разряда аккумулятора. Ось, ось такі схемки. Ну, це десь в гуртках робити під наглядом досвідчених якихось наставників. Ну, можливо, хтось і вдома захотів би зібрати такі схемки. Ну, такі конструктори були не, не дуже популярні. В ті часи популярними були конструктори якихось радіоприймачів, підсилювачів. А такі конструктори, ну, це такі, не, не сильно вони були популярні. Так, дивіться, такі дві е, цих пінопластових таких половинки, між ними ось радіокомпоненти. Що тут? Змінні резистори, тумблер, ось такі роз'ємчики, штекерочки на три і транзистори. Ось чотири транзистора, це ем пе тридцять дев'ять, ем пе тридцять сім і чотири транзистора польових ка пе сто три же. Ось, будь ласка.
Так, і тут ось пакетик такий. Тут знаходяться конденсатори, резистори, стабілітрончик якийсь і кріплення, гаєчки, болтики і кусочок проводочка. Ось і все. Ось такий наборчик колись існував. Ну, все, дякую за перегляд. Кому сподобалось, можете і лайка поставити. Ну, будьте здорові!